І так, що ми плануємо сьогодні робити? Приїхали ми сюди з Женєю вдвох.
На гарячій лінії дали мені недостовірну інформацію.
Що? Да. Велике буде гарний будиночок.
До речі, бачу не один коментар, там, де питають, що чи ми не боїмося ще таких прильотів, там маленькі діти. Всіх вітаю на своєму каналі. Другий ранок після того, як ми придбали свій власний будинок. Сьогодні ми розділилися для того, щоб зробити більше роботи. На моїй частині сьогодні, як бачите, я вже в місті приїхала робити оформлення світла та газу. Не знаю, як воно зараз пройде, буду вам поступово все пояснювати, розказувати, скільки часу на все йде. Але в мене ще сьогодні в планах зайти в БТІ і зробити технічний паспорт трішки по-іншому. Ну, розподілити. В общем, зробити так, як хочемо ми, перепланування, а не так, як було там в попередніх господарів. Тому роботи багато, хочеться все швиденько зробити і їхати туди, тому що там роботи не початий край. Вже коханий туди поїхав із старшим, будуть там викошувати. Це ви все побачите, вони також будуть відео <laughs> знімати. Так, повивозять трохи хламу. Я приїду, заберу дітей і поїдемо далі працювати.
І так, що ми плануємо сьогодні робити? Приїхали ми сюди з Женєю вдвох. Поки мама займається бумажнею. Вирішили першим ділом навести порядочок на подвір'ї, щоб ходити було нормально. Бачите самі, які тут у нас бур'яни, хащі. Це все плануємо сьогодні оце вирубати. Тут от це все повикошувати. Хоча б основні дорожки прокосити, щоб можна було по подвір'ю нормально ходити. Ну і відповідно отут також навести трохи лад. Це такий план дій на сьогодні, поки мама займається в Чернігові документами.
На гарячій лінії дали мені недостовірну інформацію. По одній адресі прийшла, мені сказали зовсім інша адреса. Тож поки що це по світлу. Тож поки що біжу. Знаю одразу, що там по газу, можливо, ще кудись перенаправлять, щоб тоді машину переганяти.
Іду вже від газу, вийшла, не повірите, просиділа в черзі 2,5 години. Оформила тільки доставку газу. Їдемо далі переоформляти в Енеро, в обленерго, ну, тобто світло. І тоді вже скажу, скільки часу проведу я там. Зараз вже 15 хвилин першої.
Що?
Нічого собі.
Да.
Так, тут велике приміщення.
Велике буде гарний будиночок.
А отой кут, ну реально там можна зробити і туалет, і...
Санузел гарний, да.
Але тут ванну робити, щоб я могла паритися.
Обов'язково. Гостей виганятимеш і будеш паритися.
Да. На момент я буду в літній кухні виганять. Ой.
Тут, кстати, вікно теж на заміну.
А, да?
Угу. Тут обичне стекло вставлене.
Ага. Ага. Ось вилетіло.
Ну, це типа пазл.
Да, пазли, хай бере гуляє. Ну, вон, бачите, що ми зробили?
Умнички. Умочки.
Передній двір, можна сказати, вигребли.
Ми іграшки собі знайшли.
Умочки.
Я тобі ёлку покажу.
А, диви, яку ми.
Да ні, там йолок.
Да ні, диви, яку знайшли класно.
Ціла фігня.
<laughs>
Так класно, каже, знайшли.
О, чуєте, то давайте її не будемо вирубувати.
О, так тут так класно стало, слухай.
Хай цей
Ну.
Серйозно?
росте, на зиму будемо.
Аж наче більше воно аж стало.
Спускайся. Ось сіно таке.
Офігеть. А що це таке?
Йолочка, не ломи. Так реально йолочка.
Хай росте.
Та я бачу, що йолка.
На зиму тут украсить буде цей.
А на що, то віддай ангелочку, хай собі на Новий рік поставить.
Я Жені казав, або цю оставимо, або її пересадимо, щоб зимою її прикрашати на Новий рік.
Ну, так. Де Дед Мороз подарки положить.
Зараз просто читаю коментарі з приводу того, що ми купили будинок, так? Одні там пишуть за ціну, що брехня там все. Ну, я відзняла просто. Що, синулечка? Іди, іди гуляй, іди, киця. А що там не коштує стільки грошей, все. Цікавились, яка сума була за комісію. Комісія плюс послуги юриста, це вийшло 30 тисяч гривень. З приводу того, що там в пані багато грошей на будівельників і все таке. Насправді ми сплатили всі заощадження, які в нас були. Зараз ми залишилися тільки на зарплаті. І на тому, що десь щось я ще зможу підзаробити. Якщо хто не знає, да? Давайте розкажу. Я ходила не тільки на роботу в АТБ, працювала 4 на 4, так? Я ще цих 4 дні вихідних використовувала дуже з гарною такою і позитивною динамікою. Якою? Я ще їздила в ліс, заробляла на чорниці, суниці, грибочках, лисичках, чого б ні. Тобто є бажання, постійно знайдете роботу. Далі, в нас є закріплена на нашому каналі Facebook-сторінка, так? На Facebook-сторінці, якщо ви погортаєте, то ви побачите, що ми ще займалися продажем постільної білизни. Тобто я ніколи не сиділа вдома. Ну як, я рахувалася в декретній відпустці, але я постійно десь працювала. Я не можу просто сидіти без роботи. Але ви ще вважаєте те, що господарство, городи, багато діток вдома, постійно треба бути в тонусі бігатні. Мої попередні відео, ну, багато чого не було просто до того часу знятого, да? І ми почали дуже пізно знімати.
Але, що я хочу сказати? От класний такий коментар був за дзигу, да? От мені чоловік завжди каже, що в тебе дзига в одному місці. Сядь посидь, відпочинь, розслабся. Я не можу. Отак, да. Цей коментар, <laughs> ну це слова мого чоловіка. І в нас ось зараз В'ячеславчик малесенький, так? Він такий самий, як і я. Навіть наша мама свекрунька каже, що дитина <laughs> народилася з зигою в задньому місці, так само, як і мама. Тож, любі мої, да, роботи тут багато, але, ну, я не знаю, як розказати, коли ви маєте своє, вас навпаки, ось бачите, вже скільки всього ось поприбирали. Це буквально за півдня, як ми його купили. Да? Я займалась там документами, чоловік з хлопцями тут прибиралися. Я приїхала, забрала зі школи остачу дітей, привезла сюди, далі прибираємо. Ну, тобто все, що ми можемо зробити самі, ми робимо. Далі, з приводу будівництва, да? Я в 16-17 років працювала в Києві, це був Романків. Якщо хто знає, це такий елітний здоровий селище, як би його назвати, я не знаю. Ми працювали в отих от мільйонерів. Що ми робили? Це шпаклювання, покраска, поклейка обоїв, багети, плінтуса. Тобто це все я вмію робити сама. Навіщо когось наймати, якщо можна зробити безкоштовно? Ну, як безкоштовно, це мій час, але це наш дім, розумієте? Це якби наше. Це найголовніше. Добігає наш робочий день до кінця. Кожен втомився по-своєму, хтось морально, хтось фізично. Я, наприклад, морально з цими документами, всі інші фізично працюючи у дворі. По першому відео видно, що все було заросше, капець, капець. Ну, трошки роботи таки зробили. Ялинка така прикольна. От, можливо, ви нам підкажете взагалі, для чого тут така була яма. Ми ось ну, не розуміємо цього. Якась така траншея незрозуміла.
Ну, думали, що там погріб.
Ну да, ми думали, що ото ж погріб такий завалений. Але оце що таке? Мені здається, що, мабуть, оце погріб був. Він просто його закинули і хотіли робити маленький. Він завалився оцей. Мені так здається. Ну, в мене просто іншого варіанту немає. Для чого тут така була, ну, вирва? Хто зна. Тим паче якась он фігня.
Та мені здається, тут погріб був. А то вони якось зробили басейн, типа, був би. Але в такому басейні попробуйте все почистити обережно. Так, на сьогодні це все, що встигли зробити. Покажи їх всіх. Хто як стоїть, хто спить. Завтра приїдемо, будемо далі працювати. До речі, бачу не один коментар, там, де питають, що чи ми не боїмося ще таких прильотів, там маленькі діти. Бачу, що люди небагато <laughs> знають за наш канал, за нашу родину, тож скажу зразу, ні, не боюся. Чому? Тому що це життя, і ніхто, абсолютно ніхто, жодна людина в нашій країні не застрахована від того, що десь кудись щось прилетить. Це по-перше. По-друге, найстрашніше, я вважаю, що я пережила, коли сиділа в окупації сама з 4 дітьми, а чоловік в цей час тримав оборону, так? І не передати словами тих почуттів взагалі, того пережитого, що було. Ну, я не хочу згадувати, <laughs> ну це важко. Хто цього не знає, цього не проходив, не зрозуміти. Зрозуміють тільки ті, хто був в такій ситуації. Тому, ну, ще раз наголошую, що ніхто ні від чого взагалі не застрахований. А сидіти на орендованому будинку, ну, вибачте, допоки там живеш усе життя, також це не резон, не актуально, та й взагалі. Я думаю, кожна людина хоче своє. Хто б що б не казав, все одно своє – це своє. Хочу прокоментувати з приводу деяких коментарів, так? Перше, пишуть, що там війна, люди гинуть, ви будинки купуєте. Ну, за вашими словами, виходить, що люди зараз повинні не їсти, просто лягти, ручки на руку скласти і чекати, поки помруть так само. Вибачте, але життя продовжується. Я, звісно, співчуваю всім родинам, які когось втратили, але життя продовжується. Діти наші повинні жити і повинні ми, як дорослі, так, батьки там, наприклад, навпаки, якось дітей розвантажувати, чимось заволікати іншим, щоб вони менше якось звертали на такі складні умови увагу. Так, вони це все знають, вони це все розуміють, але діти повинні жити. Жити, розумієте? Я так бачу, що таким людям дуб дерева, як то кажуть, горохом об стіну. Ну то таке. Далі, що б я ще хотіла сказати з приводу того, що там пишуть за ой, ціна така халупень, за 3-5 тисяч доларів можна купити з євроремонтом двоповерхові будинки. У нас є телеграм-канал. А що, слабо скинуть ссылку або показати, або взагалі показати, в якому становищі живеш особисто ти? Ну, це така жовч, це така заздрість страшна. Це, як кажуть, знаєте, хитра срака пердить тихо та смердить на все село. От саме цими словами я хочу якось прокоментувати те, що пишуть якусь фігню. Ну, ось так. Якось так. <laughs>